Баскетбольний клуб «Кіровоград» у черговому турі вищої ліги вдома приймав дублерів з Б К «Донецьк». Вже з перших хвилин господарі задали шалений темп та продемонстрували потужний силовий тиск, до якого донеччани виявились не готовими. У кіровоградців виходило майже все – і ефектні комбінації, і кидки з дальньої відстані, і слемданки. Можливо, на господарів вплинула присутність на трибунах президента клубу та керівника області, бо вже до великої перерви відстань у рахунку склала понад тридцять очок на користь кіровоградців. Наша команда продемонструвала, що вона сильніша за суперників на дві голови.
Ну, я бы не сказал, что на две, может, даже бы на три, но это не в этом суть. Суть в том, что у нас сегодня ребята начали бежать, начали у них все получаться. Мы перед две игры перед этим мы пешком ходили, но сегодня они побежали, и стала своя игра. Ну и по большому счету у них не было больших, у нас все начался с больших игроков, которые забили свои легкие очки. И по- получается так, что у нас м, поверили в себя малыши и начали забивать трешки.
По перерві малюнок гри не змінився. Кіровоградці продовжували влучно атакувати кільце противників. Щоправда, часом вдалі контрвипади вдавалися і Донецьку. Однак під кінець поєдинку кидки у гостей зовсім розладилися. Натомість господарі не збавили обертів. Результативно закінчилась чи не кожна їхня атака. Найвлучніше став Ілля Шемосюк, який закинув двадцять чотири очки.
Сегодня вначале почувствовал, что пошло, поэтому начал брать на себя, и так получилось, что забил много очков. Ну, была уверенность просто в своих силах, было видно, что ребята, конечно, послабее физически не успевали за нами и послабее именно в мощности, поэтому мы просто их силой взяли.
Що й підтверджує фінальний результат – сто двадцять п'ять на сімдесят один на користь Кіровограда.